Як ми обирали рухи для руханки? Вітаю! Я Вікторія Карпенко, заслужена артистка України, солістка Національного ансамблю танцю України імені Павла Вірського, педагог-хореограф з народного танцю. Для української руханки для мам від малютки ми обирали рухи з автентичних народних танців, адже саме такі рухи є м'якими та природними для жінок. Танцювальні рухи не з'явились на сцені, вони розвивались протягом років у побуті українців. Я обирала українські рухи по регіонам. Так як кожен регіон нашої країни має свої певні оригінальні танцювальні елементи та назви. В цих відео ви зможете зустріти базові рухи таких регіонів, як Закарпаття, Буковина, Поділля і Полісся, Волинь, Гуцульщина, Центральна Україна та Слобожанщина. Все це адаптовано під фітнес-вправи для того, щоб молодим мамам було комфортно починати відновлювати своє тіло. Давайте насолоджуватись українськими танцями та рухатись разом.